Олег Протасов вручили.
Війна не завада, життя повинно тривати. Ось і на Хустщині це продемонстрували. А саме у Вишкові, селищі з великими футбольними традиціями, урочисто відкрили футбольне поле зі штучним покриттям і волейбольний майданчик.
Цей проект, який реалізовувався в рамках програми президента «Велике будівництво», був зупинений в зв'язку з тим, що почалась війна. Не дивлячись на це, завдячуючи ініціативі як народних депутатів, так і місцевої громади, голови територіальної громади, які звернулися на початку війни дійсно до мене і попросили максимально підтримати їх в реалізації даного об'єкту. І ми всі разом працювали над тим, щоб сьогодні його відкрити. Це дуже важливо і знаково про те, що сьогодні і в країні йде війна, а ми працюємо і надалі для того, щоб наша молодь, наші дітки мали можливість фізично розвиватися.
Привітати присутніх із подією та нагородити активістів, ветеранів, причетних до спорудження спортивного об'єкта, завітало чимало відомих гостей із числа народних депутатів України, депутатів обласної ради, керівництва краю, Української асоціації футболу, Закарпатської асоціації футболу, місцевої влади. Особливо знакова подія для самого селища.
Здійснилася мрія багатьох поколінь вишківчан мати таке чудове поле. На жаль, 75 мешканців нашої громади, які перебувають на передовій, зараз не змогли бути на цьому полі, на цьому відкритті цього чудового спортивного закладу. Але я думаю, що вони побачать і будуть раді, що завдяки саме їм ми зараз мали можливість здійснити цей чудовий захід.
Ez egy hatalmas előrelépés számunkra, hogy egy ilyen új, jó minőségű műfüves pályát építettek Visken.
Це для нас величезний крок уперед – отримати спортивний майданчик високої якості. Величезна подяка усім, хто долучився до того, аби він з'явився.
Hálás köszönet mindenkinek, aki bármilyen úton, módon hozzájárult ehhez a óriási fejlesztéshez.
Сподіваюся, що ми максимально використаємо надану можливість.
Reméljük, hogy meg tudjuk szolgálni ezt a bizalmat, amit belénk vetettek.
Порадіти можна було і виступам юних учасників. 5 команд хлопців 2011 року народження та молодших із Хустського і Тячівського районів позмагалися в турнірі. Перше місце посів ФК «Вишково». Серед змагальників були й переселенці.
За ФК Хуст я граю 3 місяці, а футболом займаюся вже 4 роки. Я хотів би досягнути якихось великих наград.
Це моє хобі.
Після юних тон задавали і ветерани в матчевій зустрічі представників Хустського району та Ужгородської Говерли. Вони також раділи влаштованому заходу.
Це дуже визначна подія не тільки для Вишкова, для всієї області. Дуже добре, що в такий тяжкий час для нашої країни є можливість завершити будівництво такого майданчика. Я, звісно, по-доброму дуже заздрю мешканцям цієї громади. Хотілося, щоб і у нас в Чопі було поле такої якості. Велике стандартне поле – це дуже важливо для розвитку дітей. Та й дорослим є і освітлення, десь вечором пограти, то дуже добре.
За поєдинком спостерігали й ветерани старшого покоління. Вони згадували умови гри своєї молодості.
Én mikor kezdtem 68-ban, hát egy göröngyös pálya volt, a futballcipő bőrstopnik volt, szeggel volt felszegezve, a labda, büdös labda volt, hogyha a homlokon vert, akkor még két napig is ott volt a helye.
Коли я починав у 1968 році, поле було нерівним. На футбольних бутсах шипи були зі шкіри та прибиті цвяхами. М'яч затягували шнурками, і коли він влучав у голову, то 2 дні було видно слід від удару. У товариському ж матчі ветеранів перемогли гравці Ужгородської Говерли 3-2. Утім, усі раділи більше іншій перемозі у вигляді доброї справи. Було не просто відкрито футбольне поле зі штучним покриттям і волейбольний майданчик поруч. Було відкрито у війну з думкою «Спорту бути». Займатимуться ним як дорослі, так і молодь, діти. Отож, життя повноцінно триватиме, навіть в особливо буремний час.